Станція «Держпром».
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція «Держпром».
Коли знаєш навіщо, подолаєш будь-яке як. Сьогоднішня наша історія про те, як житель Харківщини примудрився навіть у тому, що лишили по собі окупанти, знайти користь.
сорокатрирічний Ігор Князєв з села Довгеньке замість зруйнованої звів оселю з ящиків з-під градів. Тих самих градів, якими росіяни обстрілювали навколишні села. Довгеньке – це межа Харківщини і Донеччини. Село розташоване за Ізюмом, і це один з населених пунктів, які повністю стерті з лиця землі.
Попереду довга дорога, туди, де нині дивовижним чином поєднуються життя і смерть, війна і відбудова. Рушаймо.
Станція «Держпром».
До вторгнення це було немаленьке село на сімсот людей, чимало з них фермери. Місцеві кажуть, сюди навіть перевізники відмовлялися пускати маршрутки з Ізюма, бо пасажирів бракувало, чи не в кожного по дві автівки у дворі.
Ми багато буваємо у деокупованих населених пунктах, але тут кинулася в очі кількість бур'янів. Будинки, подвір'я, стежки порослі травою, подекуди вже по груди. Бо повертатися до аж настільки зруйнованого села мало хто хоче. Тут немає жодної вцілілої хати, перебиті газ, світло, вода.
Але сьогодні в село вже наважилися повернутися зо півтора десятки мешканців. Розбирають завали, ремонтують, що можуть. Один з них – Ігор Князєв.
Отут був кабінет у мене.
Ну, воно ж не видно зараз там, що там воно було. Зараз покажу. Це була в родителей кухня. Тут був навіс здоровенний вообще. Це літня кухня була. Тут кухня була, там зала була, спальня. Спальня, я вже і не пам'ятаю, що там де й було. Коридор тут був, ну воно повністю это. Ну це ми вже построїли.
Ігор показує руїни свого будинку. Він теж фермер. До вторгнення вирощував овочі і продавав на Донеччині.
Оце один трактор вже зробили. У мене їх було чотири отаких, ну тільки в нормальному стані, з кабіною. Отаких три було трактора, це один зробили. Вон там вон ще один трактор лежить. Тут була семечка повністю. Ну, вона швидко загорілася і згоріло все. Там і комбайн згорів. Тут ще один трактор стояв, витащили ми його. У мене є це відео, що було. Отут був повен склад пшениці, вона тільки недавно перестала горіти. Вона як торф, горить і горить. Ну там вон видно ще трошки, що це комбайн був. Оце строїли з нуля в цьому году. Оце тут родильний домик був для барашек.
Початок обстрілів його родина пересиджувала у погребі. Спускаємося сходами. Тут прохолодно, під ногами кози. Це Ігор вже нині купив. З худоби, яку мав, нічого не вціліло.
Я в этом погребі заложив усі документи на землю, на дома, на бізнес, карабін. Ну, все у мене тут було. Коли заїхали танки, я вже поїхав, просто щоб, тому що троє дітей. А батя остався, батя каже, блін, ну я останусь, тому що овці були. Я завів німців таких, ну, по пояс. Ну і все, їх перебило. І як уже всіх овець перебило, батя чух і уїхав. Я солдати вивозили на вместе з трупами, в общем. Сутки не могли виїхати з деревні. Вот это орковські штани. Вони, між прочим, теплі-теплі. Їх тут було, знаєте, скільки, і штанов, і курточки. Ну, блін, я їх носив, не буду скривати, тому що було холодно. І батя в мене носив, блін. Ну, це, мабуть, російські ботинки. Я вам скажу, вони нові лежали тут. Тут скільки було вещей всяких разных. Ну, носив, тому що проїхав. Я ж уїхав ні з чим, без нічого, одною машиною уїхав. А все остальне осталось.
На подвір'ї помічаємо ще російський спальник, а на паркані ще один однострій у російському пікселі. Тут навіть прізвище солдата є – Шевченко М С. Поряд цілий склад набоїв та касет від них.
Це ракети, блін. Вони алюмінієві. Підуть на цвітний метал колись.
Біля погребу невеликі за розміром зелені дерев'яні ящики. Ігор каже, це з-під гранат, але для будівництва використовував не ці, а більші. Через бур'яни веде до складу. Тут зо два десятки ящиків з-під градів, майже по три метри кожен.
Оце з таких ящиков і делали ми.
Делали, вот она. Открывали. Это открывай. Засипали сюди крошку. Закривали, запінювали і прикручували. Каждый ящик прикручувався, ящик до ящика. І держиться отлично. Їх полно таких ящиків. Вот так от. Ну буде время, ще навозю все равно. Не, нормальна штука. Нормально, можна городити що угодно.
І всі з-під градів.
Всі з-під градів.
Скільки ви розбираєте один? От розкажіть тих, хто.
Один ящик полчаса розбирати, лучше його не розбирати. <laughs> Полчаса і нерви, і все остальное. Ну, ящики добротні, я вам скажу.
Дерево міцне.
Да. І дерево, і вообще скручено воно. Ну, потому что, наверное, потому что весу там написано, там бруто сто килограмм. Я думаю, что для того и сделано ж хорошенько. И снаряд такой ж опасный.
Ви відразу, коли побачили ці ящики, зрозуміли, що їх можна пустити в роботу?
Ну, если тут вообще все сгоревшее было, я, конечно, я, я и маленький таскал ящики. Ну, потому что стройматериал.
На ящиках етикетки, білий папір, заламінований з написами.
Ну, це, наверное, Министерство обороны чего там, город Москва, чи, чи що це? Воїнська часть. Ну, десь другий кусочок був. Тула, город Тула. Брянск.
Ігор веде показати їхнє нове житло. Таких етикеток ми тут побачимо ще багато.
Ну, це буде ванна комната. Ванна, унітаз, стиральну машинку сюди. Ну, я думаю, достаточно места, блин, щоб покупаться. Да. Оце буде спальня одна. Я, между прочим, уже тут спав. Но вид замечательный все равно и тут. Тут буде якраз поля будуть мої видно хорошо. А це хочу сделать кабінет. У мене був там у родителей кабінет. А тут хочу сделать кабинет.
Над зруйнованою майстернею, яку довелося відбудувати наново, на другому поверсі Ігор і спорудив оселю з цих ящиків. Площа як у хорошої двокімнатної квартири – шістдесят квадратних метрів.
<laughs> Ну, до осени закончу по-любому. И отопление хочу сделать. Я котел дома в себе вирізав дерев'яний і буду делать, на низу буде стоять дерев'яний котел.
А воду? Де брати?
Воду хочу скважину пробить.
Станція Держпром.
Опалення вже робить, воду братиме зі свердловини, а світло від генератора.
А что делать? Трое детей. Я думаю, что... Та и мать жалко, и батю жалко. Фу. Ну хто ж, їх, хто за них? Що, що, що щас дві тисячі, блін. Дома нема, того нема. Фу ти, блін. Гля.
Я думаю, буде все нормально. Надо, главное, запустить землю. Нужна помощь по разминировке. Ну, хотя бы так, а там дальше буде видно.
До оселі піднімається літній чоловік у сорочці в лелеки. Це батько Андрія. Анатолій Князєв, каже, виїжджав з села останнім, вже коли всю худобу перебило.
Вода була в кожному дворі, в кожній хаті. От, централізовано все. Інтернет був, ну все, все було. А тоді, як почали бомбити, тікали всі. Страшно. Звісно, якщо снаряди летять, о, снаряди, е, ну, один коло одного лягав. На території, там, де садочок у мене був, шість вирв.
А як виїжджали?
Я до останнього. Як виїжджав, солдатів везли побитих, і я з ними.
То вас вмовили солдати виїжджати?
Ну, примерно. Ні, ну я побачив, що тут робити мені нічого. Все розбомбило.
Але сиділи до останнього.
Да. Последній з села виїжджав.
Новим житлом пан Анатолій задоволений. Стеля низенька, каже, але головно, що тепло і відчутно дешевше за звичайне будівництво.
Е, Якщо б робив я його, чи робили б ми з к- кирпича, ну як обичний дом, е, воно б в копієчку обійшлося. А так таки е, економлений матеріал. А їх тут у ящиків цих багато, а виходу немає ніякого другого. Хоч з цього, хоч не, не високе, ну, жити вже можна буде. А далі то й видно буде.
Допомагають Князєвим відбудовуватися сусіди і друзі. Андрій Плесак колись переїхав сюди на межу Харківщини та Донеччини зі Львова. Його хата теж побита. Таке вперше, щоб ви з ящиків з-під боєкомплекту щось будували?
Таке вперше. Перше, ну, ну.
І як воно, як матеріал?
Так, матеріал нічого. Там, ящики та ящики. Ну, це ж ми засипали їх е, пінопластовою крошкою. В принципі, нормальний матеріал, бо він весь оброблений металом, закривається. Ну, були на ящики новіші, були старіші.
Як думаєте, стояти довго буде?
Ну, та думаю, що воно вічно буде стояти, якщо москалі опять не прийдуть.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська,
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція «Держпром».